Він став на коліна і прошепотів: «Заради тебе, заради тебе я готовий на все. Хочеш, я навіть кину курити». Інститутська симпатія Мурата Насирова стала його любов'ю всього життя. І навіть різне віросповідання не стало на заваді стосунків Мурата і Наталі. У дитинстві Мурат не думав, що буде займатися музикою. І хоча у 7 років вже грав на гітарі старшого брата, музика була лише хобі. У професійне заняття вона переросла вже після армії. Мурат у Москві знайомиться зі своїм майбутнім продюсером. Спочатку виступи у нічних клубах, на корпоративах, пізніше запис першого альбому. Хлопця уже починають впізнавати у богемному середовищі. От тільки всі в один голос переконують змінити прізвище Насиров на якесь російське, більш милозвучне і більш гучне. Мурат відмовляється. І чи не єдиним зі світу шоу-бізнесу, хто його підтримує, стає Валерій Меладзе. У той же час свого музичного становлення Мурат Насиров знайомиться з жінкою всього життя – з Наталею. Вона була на курс молодша і навіть жила з Муратом в одному гуртожитку. Довго, ой, як довго він за нею упадав. Наталя серйозна і скромна, а він їй здався поверхневим казановою з солодким голоском. Однак квіти і побачення, кіно і приємні розмови на ніч зробили свою справу. Пара переїхала у спільну орендовану квартиру. От тільки в Мурата проблема. Він не знає, як сказати батькам, що закохався в росіянку. Сімейні традиції пов'язувати життя з мусульманками були напрочуд сильні. Але коли після четвертого курсу Наталя завагітніла, відтягувати знайомство з батьками було нікуди. І вони радо прийняли невістку. Мурату стати батьком було складно. Він сам поводився, мов дитина. Постійно у нього щось ламалося, він чи не щодня спізнювався і щось забував. Але дружина все пробачала. Надто любила його і його талант. Мурат Насиров не лише співав, він був фотографом і поетом, художником і кулінаром, і при цьому шалено скромним. Жодного прояву зіркової хвороби. І кохана Наталя йому за це була така вдячна. Мурат і Наталя прожили у громадянському шлюбі майже 15 років. Стосунки не узаконювали, мовляв, і так все добре. І нарешті наважилися. Та не встигли. За 2 місяці до події Мурат Насиров вистрибнув з вікна. Тепер до дружини приходить тільки у снах.